Друзі, а якщо ви вважаєте взагалі, чому зараз всі кажуть про кордони України дев'яносто першого року? Чому саме дев'яносто першого року? Якщо ще в дві тисячі чотирнадцятому, ну, у дві тисячі тринадцятому точно, у всьому році, та й до цього з дев'яносто першого року кордони не змінювались. Чому нас відсилають в інше століття, в інші дати, інше століття? Чому це роблять? Може, проблема або ж ситуація і в іншому. Якщо ви просто напишете в Гуглі кордони дві тисячі чотирнадцятого року, то тринадцятого року, то побачите, ну, дійсно, кордони України, які були за весь час її незалежності, от, які зараз вони і повинні бути. Але ж, якщо ви напишете, наприклад, у тому ж Гуглі е, кордони України тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, то зразу побачите два варіанти. Перший варіант – це така от карта, яка зараз є в Україні, і ви зразу бачите іншу карту, яка була на тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Тобто це йде поряд. Ось, а ця карта, вона показує, що кордони України повинні бути взагалі-то набагато ширші. Може, в цьому криється ця риторика? Може, насправді готується ситуація до повернення більших частин України і після звільнення зараз захопленої території буде звільнюватись інша ще частина. Як ви вважаєте взагалі, чому зараз всі кажуть про дев'яносто перший рік? Чому взяли риторику дев'яносто першого року, а не риторику дві тисячі тринадцятого року? Може, саме через це, тому що дев'яносто перший рік, він а, дуже легко змінюється на дев'ятнадцятий рік. Подивіться, що було у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Ну, тут ще була і польська територія зараз, не тільки польська а, наразі. Ну, це таке. А може навпаки, переносячи нас на тридцять два роки тому, а не на дев'ять років, фактично складається таке враження, що це така далека і недосяжна мрія. Як ви вважаєте, для чого нам увесь час кажуть про дев'яносто перший рік?